Ну, що пам'яті хватить на це діло? Конечно, тут показувати, в принципі, нічого. Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка з Temu. Маленька, дуже маленька, бо, будемо чесні, стипендії не вистачає навіть на хліб. Такий от пакетик. Йшов він мені близько. Я не рахувала. Вперше я не рахувала, скільки він мені йшов. І не очікувала його кожного дня, хоча замовила я для того, щоб на щось чекати і для чогось жити, щоб був сенс хоч якийсь в моєму житті. Ще я одягнула, вчора був Хеллоуін, одягнула таку... Розрізала собі шию, бо е, Хеллоуін пройшов, я вже давно не зомбі, а мозок назад так і не е, повернувся, не виріс, не, не вписався знову в мою голівеньку. Так, сьогодні у нас розпаковка. Без нічого кей-поперського, sorry. Щось я скатилась, стала нормісом. А ще я сьогодні йду на концерт, така от хвастовство чуть-чуть. Такий е, outfit, лук, цибуля у мене. Окей. Сьогодні я взяла ножниці, не буду дерти нігтями, не буду рвати собі волосся на голові. Навіщо я його рвала раніше, я не розумію. Сьогодні я буду по дуже такому... Це буде міні-розпаковка, я вже сказала три рази. Ця розпаковка буде складатись з того, що я буду казати, що це міні-розпаковка. Я вгадала, що в мене не вистачить місця на телефоні, я видала е, всі додатки з телефону. Включаючи контакти, роботу, додаток роботи, як, як начебто я їх хоч колись шукала, будемо чесні. Да? Видала контакти, музику, е, що там ще можна видалити? Галерею видалила, залишила все найважливіше, типу Тіктоку, Інстаграму. Першим ділом у нас будуть чехли. Ну, не ті, що в Чехії живуть, а на телефон. Я чекала на це тижні два. Дуже довго. Ось такий перший прозрачний чохольчик із котиками. Блін! Люблю чехли. У мене ніколи не було більше, ніж один чехол за раз. А тут цілих два прийшло. Теж з котиками. Любитель котиків? Лю- любитель котиків? Так, це я. Oh my God. Ну, це було варто того, щоб зняти відео на одну хвилину.
Окей. Це має бути, як я розумію, помада, lipstick, окей. Яку я побачила в тіктоці якоїсь блогерки. Вона була дуже стійка і дуже чорна. Блогерці не сподобалося, я думаю, да, це моє. Вирішила замовити. Не впевнена, що я замовила саме той відтінок, який треба. Не впевнена, що це саме та помада. Взагалі не впевнена, що це помада, але маємо, що маємо. Пінк Коко! Це так мило. Продовжуємо псувати нігті і коробки, і впакування, і продукти, і гроші, і життя. Яка вона гарна. Я вже нафарбувалася, але... Скільки мені років, нагадайте? <laughs> На що я нафарбувала? Я не можу тепер показати. Ну, я не буду фарбувати зараз. Але... Блін, ладно. Блін, я, я не розумію, що це, і... але мені подобається. Воно пахне як цукерочка. Я щаслива, вона коштувала гривень сто. В принципі, це майже все, що ви очікували. Я, до речі, ненавиджу сережки. Але я їх замовила, бо мінімальна сума замовлення триста гривень мені не вистачало. Такі сережки, які я не розумію, вони взагалі, їх можна якось одягнути, це, це просто така ж. Обов'язково, якщо в мене є сережки, то не такі, що просто запихнув і все. І не такі, що на оцих е, закльопочках таких. Обов'язково, щоб було на застьобочках таких, щоб фіг вони розстібнулись. Бо у мене фетиш на углублення всього, що на мені. Всього, всього. Такі зірочки. Нігті не дають мені. Мої нігті намагаються мене вбити. Блін, можливо, я полюблю сережки. У мене знову закінчилась пам'ять. В голові теж. Я надягнула сережку, щоб не мучити вас, і видалила ще пів телефону, пів галереї і декілька відео фанкамів Синміна. Я не знаю, навіщо вони в мене в галереї. По сто хвилин, бляха-муха! Окей, переходимо далі, бо сережки мені подобаються. What? Те, заради чого я замовляла взагалі Temu.
На яке? Я взагалі Temu. Це табу для мене. Я надивилась реклами там, де «О, no, ви, ви розбили мій планшет, поверніть мені гроші, це все брехня». Але моя одногрупниця <laughs> замовила там штани, <laughs> які їй дуже... Я така: забирайте всі мої гроші з картки, дійсно, я надам вам доступ до всього, дам вам паспортні дані, все, що тільки можна, але дайте мені ці штани. Добре, не було так, бо я чекала, поки на штани буде скидка, бо я не буду витрачати лишні гроші. Як тільки мені прийшло повідомлення, що штани коштують сто п'ятдесят гривень, я така... Я задоволена. Я дуже задоволена. Я замовляла ікс ель, напевно, розмір. Я боялася, що це буде або за маленький, або за великий. Ну, тобто, розумієте, да? Прям на мене, щоб шили, ну такого не, не може бути, щоб було на мене оверсайз і, і ну, типу, я дуже рада, бля. На цьому наша розпаковка завершена. Така ось вона невеличка була, але яка класна, яка насичена, яка... Oh my God, яка в мене гарна вимова. Але дякую за те, що переглянули це відео. З вами була Роня. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, пишіть, що я дура. Камсамніда. Я всіх люблю.